Вітаю всіх телеглядачів телеканалу «Гамма». На часі програма «Наголос». Отже, сьогодні ми говоримо про трудові права українців за кордоном. Ми знаємо, що трудова міграція посилюється. Здебільшого українці виїжджають в Польщу, але не все так солодко. Ми знаємо, що там вони можуть потрапити на гачок до шахраїв, у них забирають документи і вони фактично стають рабами. Власне, як себе захистити, як не попасти на цей гачок, про це ми поговоримо з гостем нашої програми. Це професор, доктор економічних наук, голова Всеукраїнського товариства «Україна-Польща» Юрій Карягін. Добрий вечір, Юрій Олегович. Ну, я вас вітаю, у вас нова посада, так?
Доброго вечора.
Ви вже голова міжгалузевої, так, профспілки українських працівників у Польщі, так?
Так.
Скажіть, будь ласка, чим будете займатися і, власне, як будете захищати права українців у Польщі?
Ну, я хочу сказати, що ми завжди, наше товариство, цими питаннями активно займалося. І 19 липня ми провели конференцію в Катовіцах, і на якій ми обрали вже президію. А до цього передувала велика організаційна робота. Ми ще почали в минулому році зустрічатися з польськими профспілками. Потім голова Федерації польських профспілок Ян Гус приїхав до Києва. В березні ми підписали умову з польськими профспілками про юридичну правову допомогу українцям у Польщі. І далі ми провели організаційні збори, теж в Катовіцах, зареєстрували оргкомітет, затвердили статут. Це було в травні місяці. І от зараз ми вже практично провели конференцію, на якій було обрано голову профспілки, правління профспілки, ревізійну комісію. Ну і перші наші профспілковці, як кажуть, з усієї Польщі приїхали, зібралися, із Вроцлава, із Варшави українці. Ну, до речі, до нас приєдналися і білоруси, і росіяни, і молдавани, і грузини, і вірмени.
Тобто ви допомагаєте не тільки українцям, так?
Так, ми ці країни, відповідно до польського законодавства, ми нікому не відмовляємо. Цим громадянам цих країн вони теж вступають. Ну, до речі, в нашій профспілці є і поляки. Пан Петр Островський, він є головою міжнародного відділу Федерації профспілок польських, і він є у нас членом правління нашої профспілки. Це дуже добре, бо вони нас підтримують, допомагають нам. І завдяки цій роботі ми вже провели разом з Міжнародною організацією праці. Це перша таке була зустріч профспілкових керівників у Львові. Приїхали з Міжнародної організації праці, туди керівництво з Болгарії, з Швейцарії приїхали керівники, з Бельгії приїхали, з Венесуели навіть. Ну і ми обговорювали програму, такий є міграційний коридор Україна-Польща для працівників, мігрантів, домашніх працівників. От вироблені такі брошури були до цього часу. Ми теж підтримували цих працівників, хатніх працівників, будемо так казати, бо вони завжди лишаються поза увагою профспілок, і їх ображають, цих жінок, які десь в квартирах працюють, там неофіційно.
Неофіційно, здебільшого, так?
І зараз прийнята така ухвала польського уряду, що всі працівники і іноземці, які приїжджають у Польщу, мають працювати легально. І разом ми з польськими профспілками ми війшли в ОПЗЗ, тобто в Федерацію профспілок Польщі разом. У нас буде представництво наше, і офіс наш знаходиться в Варшаві на вулиці Коперніка, 36. Якщо українці хтось захоче звернутися, будь ласка, там у нас є офіс нашої профспілки. Буде у нас філіал тут. Я зараз веду переговори з Інститутом демографії, там у них поки що, а потім будемо проводити перемовини з українськими профспілками. І будемо намагатися допомагати нашим українцям працювати по всій країні. Бо до нас вже звертається дуже багато звернень є. І люди, які потрапили в аварію якусь там під час роботи, і їм не платять роботодавці. До речі, не всі роботодавці дуже раді тому, що з'явилася така профспілка, і ми разом з польськими профспілками будемо намагатися, щоб всі українці працювали офіційно, тобто мали трудову угоду, і щоб вони користувалися всіми правами, як польські громадяни. І я хотів би звернутися сьогодні через ваш телеканал до всіх тих, хто виїжджає до Польщі. Будь ласка, звертайтесь до нас, ми допоможемо вам працевлаштуватися офіційно, щоб ви платили, як кажуть, податки офіційно. Ну, до речі, на сьогоднішній день мінімальна зарплатня 1800 злотих, мінус 23-22% там, це податки. І ми намагаємося, це наше ноу-хау, до речі, разом з польською профспілкою, щоб коли поляки виїжджають в Англію, в інші країни працювати, на їх місця приїжджають українці.
І щоб таку саму зарплатню, як платили польському працівнику, платили українцю. Бо він, коли повертається, роботодавець каже, я українцю платив в 2 рази менше, то ти мені не потрібен. І виникає конфлікт між українцями і поляками. А зараз деякі політики грають на цьому. І ми зараз за підтримкою польських профспілок прийняли таке рішення і будемо намагатися і проводити цю, як кажуть, політику правову в життя, щоб українцям і полякам платили рівну заробітну плату, тобто, щоб українці відчували себе у Польщі, працюючи там гідно, щоб не було дискримінації і інших проблем.
Ну, щоб ви захищали права працівника, людина повинна вступити до вашої профспілки.
Ну, безумовно. Хоча у нас близько 5 тисяч уже симпатиків, нам телефонують, просяться до нас. Ми зараз на оцьому зборах всіх прийняли статут і затвердили його, і прийняли вже рівень, як кажуть, наших внесків. Ну, ми не будемо брати 1%, як всі профспілки беруть від заробітної плати внески. 5 злотих студентів, бо дуже багато дітей у нас навчаються зараз в Польщі, вони хочуть допомогти батькам, як кажуть, йдуть працювати, їх там ошукують, то вони 5, а всі інші 10 злотих. Це, вибачте, щомісячна сума, це невеликі гроші.
Це щоквартально, щорічно.
От, якщо людина заробляє у Польщі десь в середньому, я так знаю рівень заробітків наших українських працівників від 2 до 4 тисяч, то 5-10 доларів, вибачте, це злоти, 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 не доларів, злоти.
Злотих чи доларів.
Я підкреслюю.
Що з приводу житла, власне, тут ви якось допомагаєте забезпечити, чи українці самі шукають?
Ну, я перепрошую, тільки 8 днів я є головою, але ми вже маємо програму дій, ми її затвердили теж на нашому зібранні.
Ну, все одно у вас, можливо, є якась програма вирішення цього питання.
Ми будемо допомагати і працювати, працевлаштуватись в Польщі офіційно, і ми будемо допомагати з помешканням нашим людям. До нас вже звертаються роботодавці. До речі, 12 липня була велика нарада в Міністерстві праці, сім'ї Польщі в Варшаві. Я був присутній, був наш генеральний консул.
До речі, консульство нас дуже підтримує, і ми з ними в тісному співробітництві працюємо, і посольство знає про нашу роботу. Ми, як кажуть, не нелегальна організація, ми все робимо офіційно. Ми зареєстровані, я підкреслюю, в польському суді, бо у них реєстраційна палата в польському суді ще місяць тому. А зараз ми маємо зробити печатку, маємо зробити офіційні бланки, наш офіс оформити. Я думаю, ми активно, більш активно почнемо працювати в вересні місяці, бо зараз така, треба просто організаційне питання вирішити, зв'язок, там, це велика робота.
Ну, ви от так гарно розповідаєте про профспілку у Польщі, але от, зокрема, у нас присутня така теза, що в Україні профспілки недієздатні. Яка різниця між польськими та українськими?
Ну, я вам хочу сказати, що польські профспілки працюють активно. Я налагодив тісні стосунки не тільки з ОПЗЗ, у мене добрі стосунки з польською солідарністю, бо не завжди ОПЗЗ має свої представництва десь на місцях на терені Польщі чи на підприємствах польських, з польською незалежною профспілкою. І ми відкриті для співпраці з українськими профспілками. До речі, була зустріч оце у Львові. Ми познайомились. Дехто мені задавав питання, а хто вам дав дозвіл на це, що ви цим займаєтесь? Я хотів запитати їх, а чого вони 25 років не займалися цими справами. І наша громадська організація подивилася, ще був живий наш почесний голова Яков Петрович Погребняк. Ми в тісному контакті, до речі, працюємо з товариством «Україна Світ», яке підтримує українську діаспору у всьому світі. Ми з ними, ми є їм членом цього товариства. Ми співпрацюємо з польськими нашими партнерами, товариством Польща Схід, Польща Україна, у них є таке товариство, з випускниками, поляками, випускниками українських вузів. У нас є контакти з спортивними, туристичними різними організаціями, такими громадськими. І бо профспілки вони займаються і питаннями і культурного, і дозвілля, і відпочинку, і лікування, бо соціальне питання теж це питання наше. Я, до речі, хотів сказати, в Польщі зараз дуже потрібні медичні працівники. На жаль, на рівні наших урядів не підписано жодної умови. Ані фахівці вищої освіти не мають можливості там працювати, бо не визнаються наші дипломи кандидатів і докторів наук. Ми теж будемо це ставити питання. І не визнаються дипломи наших медичних працівників. І вони вимушені там, якщо вони їдуть, працювати помічниками лікаря чи там просто Медсестрами, фельдшерами працювати, хоча є дуже добрі фахівці, які можуть працювати. Ну, і будемо допомагати ці процеси нострифікації проходити теж нашим фахівцям. Бо я вчора буквально говорив з керівником одного будівельної організації, великої польської. Він каже, мені потрібні інженери. У нас в Україні вони потрібні, і в Польщі теж.
Ну, я так розумію, українці там затребувані, але все ж таки між Україною та Польщею присутні такі політичні відносини. Це, зокрема, стосується тим, що Польща визнала Волинську трагедію геноцидом. От, власне, чи не створюється на цій хвилі конфлікту між польським роботодавцем та, наприклад, українським працівником? От що тут відбувається?
Ви знаєте, наше товариство все зробило. Я був учасником всіх цих подій, коли вибачались президент Кучма і Квашнєвський, і відкривали пам'ятник на Волині. Я бачив, коли наш президент на колінах стояв перед пам'ятником загиблим полякам. Ну, на жаль, відбулася ця трагедія більше ніж 70 років тому назад. Цими питаннями, я думаю, мають займатися історики, а не політики. А політики мають думати про те, як зробити так, щоб люди в Україні і в Польщі жили в добробуті, в мирі, в покої, щоб були нормальні ціни на житло, на газ, на світло, щоб, як кажуть, вирішувались такі соціальні проблеми. Бо я бачу, що просто намагається відволікти увагу громадськості від своїх, як кажуть, промахів в роботі. Ну, а може комусь це потрібно розділяти людей.
Ну, інформаційний простір України просто заполонила ось ця тема з приводу Волинської трагедії.
На жаль, ну було це. У мене, до речі, я був свідком цих, як кажуть, днів пам'яті. Загинуло 100 тисяч поляків, але й 20 тисяч українців. І ми, коли починали наше заняття в Польщі, я там викладаю в вузі, ми встали і пом'янули пам'ять наших 20 тисяч українців і поляків, які полегли в цій безглуздій, як кажуть, трагедії. І ми маємо сьогодні зробити все, щоб це не повторялося, щоб ніколи наші люди не, як кажуть, не воювали між собою. Ну, різні історії між сусідами була у нас, це далека історія. А коли разом українці і поляки, у нас завжди все виходить. Від Євро-12 ще до стародавніх часів, від Грюнвальда до Хотіна, коли ми перемагали разом з загарбників. Ну, і я не кажу ще про Другу світову війну.
Ну, сподіваємося, що все ж таки політика не стане завадою у відносинах між українцями та поляками. Я вам дякую, що ви сьогодні завітали до нас.
Дякую вам.
Отже, сьогодні ми спілкувалися із професором, доктором економічних наук, головою Всеукраїнського товариства «Україна-Польща» Юрієм Карягіним. Власне, його призначили головою міжгалузевої профспілки українських працівників у Польщі. Дякую вам, що дивилися, і до нових зустрічей.